Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную американську лінзу для гірськолижної маски Oakley. Модель називається Flight Deck, розмір М. Що ми маємо на увазі, коли розмір? Ми кажемо, коли ми вибираємо маску, маски підбираються під розмір голови, під розмір шолома. І, звісно, одна модель може бути в різних розмірах. Тому американська торгова марка Oakley виробляє свої гірськолижні маски суто під, е, під е, людей, які бажають мати якісні окуляри, якісні гірськолижні маски е, для того, щоб кататися на гірських лижах чи на сноуборді. Торгова марка Oakley американська виробляє свої лінзи в Тайвані, що робить не максимально дорогими, доступними свої речі. Ось як лінза, вона запасна. Тобто, якщо у вас є гірськолижна маска Flight Deck і вона зіпсована, щось трапилось, ви завжди можете купити лінзу і е, ви будете користуватись як новою масочкою. Е, це достатньо розумна річ. Ось білий такий чехольчик в картонній такої плівці, в картонній такої коробці. Сама інформація про лінзу написана ось тут. Це для продавців. Ну, а покупці, як ви бачите, мають можливість подивитися на цю маску Flight Deck Prizm. Це третя категорія. Колір маски, колір маски Prizm Sapphire Iridium. Prizm Sapphire Iridium – це синівата така, синіватий відтінок масочки. З внутрішньої сторони, як ви бачите, пленка, плівка, яка захищає ось внутрішню частину маски від подряпин, тому що тут антизапотіваюча гелєва така субстанція, яка не дозволяє запотівати маски. І для е, застосування її треба спочатку зняти оцю плівку і потім поставити на свою масочку. Зовні, звісно, Flight Deck, вона ось так виглядає. Чому я кажу Flight Deck M? Тому що вона medium, не невелика. У нас є е, точно така же масочка, але large. Якщо ви подивитесь от на боковій частині, то вони відрізняються. Тобто це L, large, а це M. І, звісно, ви вибираєте собі лінзу під свою масочку, під свою технологію, яка вам так потрібна. Інформація про те, що Prizm це вказано на самій лінзі, і технологія Prizm – це можливість е, лінзи, е, збільшувати спектр той, який вам потрібен, і поглиблювати, е, з, е, сховати ті кольори, які вам не потрібні. В масці е, Oakley з, е, з технологією Prizm очі завжди відпочивають. Це максимально комфортне буде е, задоволення катання на гірських лижах, якщо у вас маска від торгової марки Oakley з, торго-, з технологією Prizm. Ну і наприкінці нашого відеогляду стоїть відзначити, якщо ви користуєтесь гірськолижною маскою Oakley, ваше лицо завжди буде захищено, тому що маска, вона і гнучка, і в той же час міцна. Виробник Oakley, торгова марка Oakley, каже, що в разі попадання навіть з воздушної гвинтівки лінза не псується. В разі, якщо ви не будете користуватися якісними масками, в разі, якщо у вас бажання відсутнє захищати своє лицо, можуть бути ось такі травми. Але це не тільки травми лиця. Інколи бувають такі травми, що треба і зуби захищати. Але це вже інша річ і в інших видах спорту. Приходьте, купуйте, замовляйте гірськолижну маску Oakley чи запасну лінзу Flight Deck Oakley. Prizm Sapphire Iridium з технологією, яка захищає ваші очі. До зустрічі!